Всім привіт! Хто має дров'яні печі чи твердопаливні котли, напевно, знає, що деколи запалити вогонь в печі чи в котлі досить важко. Щось треба запхати таке туди, щоб воно добре і довго горіло, щоб зайнявся матеріал, там дрова, пілети чи щось в тому роді. Так ось, я робив багато експериментів, але найпростіше і найкраще це наступне. Нарізається картон на полоски, гофрований картон, ну, бажано гофрований картон, отакий. Вкладається в його в якусь ємність. Я, наприклад, знайшов таку керамічну ємність, можна вкладати його в вертикальну банку, ну, мені здається, що так краще. От я взяв старий чайник, кинув туди свічки, тобто парафін, і ще я збирав десь декілька місяців, е, скажімо так, е, коли смажилась картопля чи якісь жири, я це все збирав, е, пам'ятаючи про те, що мені треба буде робити запалки для, для печі. Так ось, поскладав отак картон. Тут така форма, що картон вилазив поверху, я зв'язав дротом, підклав підкладки. І тепер я це все пролию отим жиром з парафіном. Помаленьку буду лити, воно все просочиться гарненько. Щоб гарніше просочилось, потім я ще це поставлю в духовку, щоб воно повністю картон просочився е, парафіном жиром. І все, коли воно вистигне, розбирається ця конструкція, і получаються такі полоски, які дуже жирно просякнуті парафіном з жиром, або просто парафіном, в кого як вийде. І вони горять дуже довго, і від них загоряється <coughs> дрова і, і все решту в печі. Так що ось так, пробував різні варіанти. Це є найпростіший і найкращий. Користуйтесь. До побачення. Слава Україні!